Привіт, друзі! Це відео я знімала ввечері, о восьмій годині вечора. Практика з'єднання неба і землі з багатьох практик цигун. Зараз прохлопаю себе, енергізуючи все тіло, пробуджуючи рецептори для того, щоб краще сприймати енергію. Зараз буду формувати свій енергетичний шар. До речі, він є у кожного. Ось між ладонями в мене мій енергетичний шар. Розміри я відчуваю рецепторами на руках і всім тілом. Формую шар з різних боків. А тепер уявляю, що я його промиваю у чистій воді, стоячи по шию в океані. І промиваю шар, і наповнюю енергію, а далі цей шар проносю через себе, через кожну клітиночку свого тіла і опускаю в землю, а з землі, наповнивши енергіями землі, піднімаю вверх. А тепер зверху енергії поступово наповнюють мене. При цьому я затримую дихання і внизу видох, і тоді вдох, набираю енергії землі, не дихаю, а тоді видох вверх і набираю енергії неба, і через себе цей шар з енергіями, там, де мене болить, випускаю вниз разом з видохом, а тоді знов вдих, вдихаю енергію землі і води, піднімаю через себе, проносю через себе і видихаю вверх. Тепер вдох, набираю енергію сонця, енергію зірок, проносю через себе і видох вниз. Коли видихнула, тоді роблю вдих енергії землі, води через себе і видох вверх. Знов набираю енергії сонця і через себе, і вниз видихаю, і набираю енергію землі, води. Моє відео, друзі, прискорене. Насамперед я практикувала більше, ніж півгодини.
Ці практики наповнюють енергією, заспокоюють, урівноважують, розслабляють кожну клітину. Головне, щоб ви були зосереджені в самій практиці. Також для тих, кому цікаві практики цигун, практики відновлення, запрошую на свої онлайн-заняття. Це я зараз вистрибнула, всі енергії всередині урівноважились, і енергізованими руками я прикладаю руки до тих місць, куди я хочу, щоб покращився тік енергії. Прохлопую себе теж, щоб е, зняти зажими і дати енергії текти спокійно. Ось. А далі спокійними рухами роблю масаж голови, тому що руки мають багато енергії після практики. Стряхиваю так, да, натираю ладоні і прикладаю до очей, щоб покращити зір. Ось тепер всі енергії урівноважую, розслабляюся. Ну, ось і на цьому практика завершена. Дякую, що були.